Президент Володимир Зеленський провів першу зустріч технологічної ставки. Про це глава держави повідомив у Telegram. За його словами, йдеться про спеціальний формат впровадження інновацій для оборони. І взяли участь в засіданні цієї ставки науковці, виробники зброї, розробники технологічних рішень, командувачі Збройних сил України, представники розвідки і сил безпеки. Президент же підкреслив, що на ставці сьогодні зосередились на ключовому завданні, а саме на захисті неба. І це протидія шахедам та ракетам. Росія ж тим часом готується до евакуації військових баз з Сирії. Про це повідомило Deutsche Presse Agentur з посиланням на службову записку Міністерства оборони Німеччини. Як зазначається, нова сирійська влада, ймовірно, надає гарантії безпеки винятково для виведення російських військ, а не для їхньої подальшої присутності в країні. Особливе значення має втрата аеропорту в Латакії, який Росія використовувала для постачання своїх операцій в Лівії та Африці. І тепер перевезення важких вантажів буде можливим лише за наявності транзитних ліцензій від Туреччини.